Усім привіт! Сьогодні в мене дамський набір, телятина та вино, тому що я маю деякий дуже смачний рецепт. І зараз я вам його покажу. Поїхали! Найважче тут відчинити вино.
Найважче в цьому рецепті це відкуркурити пляшку.
Нарізаємо яловичину десь на такі шматки і потім відбиваємо з двох сторін.
Беремо сковорідку, в якій ми будемо потім і готувати наш соус. Але спочатку ми її дуже-дуже так нагріваємо, прямо на максимум, і запечатуємо наше м'ясо і перекладаємо його в сторінку. А потім робимо все в цій же сковорідці.
Да, смачно.
Далі все просто. Додаємо трошки оливкової олії на сковорідку, чесничок. У мене тут два зубчика. Виливаємо десь 150-200 грамів червоного вина,
Соєвий соус, сіль, перець, як завжди, за смаком, та 3 чайні ложки тросникового цукру.
Довели до кипіння і відправляємо туди наше м'ясо.